У Запорізькій області через посилення ворожих обстрілів все більше громадян вирішують евакуюватися до безпечних місць. Окремі історії людей не можуть залишити байдужими.
У складі евакуаційної групи Запорізької поліції вирушили у населений пункт Степногірськ. Місто регулярно піддається обстрілам з боку російських військових.
Виїхати з селища разом зі своїм чоловіком вирішила шістдесятитрьохрічна місцева жителька. Пояснює, важко було всі два роки повномасштабної війни, але останнім часом стало просто нестерпно. Від ворожих снарядів немає захисту. Більшість вікон в їхньому будинку забиті насліпо. Шибки вже давно повилітали від вибухів.
О, прильот десь.
Ще одна наболіла тема для жінки – дитсадок, у якому працювала роками.
Обстріли дуже часто.
Дуже часто буває і вдень, і вночі.
А за останній час посилилися, так?
Так, за дві неділі ось ми вже три рази ремонтували дитячий садок, вже не тільки вікна закривали, і рами повипадали, пробило стелю, теж в спальню попало. Жалко, що все, все рушиться.
Приморське. Звідси правоохоронці евакуювали самотню сімдесятип'ятирічну Ольгу Михайлівну. По дорозі до обласного центру жінка розповідає, що смертоносні російські снаряди нещодавно поприлітали поряд з її будинком. Тож рішення виїжджати прийняла вмить.
Обстановка в селищі погіршилась, так?
Да. У нас і так вона була не дуже хороша всі два роки. А це от ці три дня, сьогодні четвертий день, це взагалі снаряди летіли, і при, при тому вони стріляли десь близько, бо чуєш тільки е, взрыв, не взрыв, а сразу бахнуло, що як это. І тут моментально не встигаєш від калітки відбігти, як уже летить, свистить снаряд і розриви йдуть.
Того ж дня з Приморського поліцейські вивезли ще шістнадцятирічного Яна. Дідусь юнака зазначає, ситуація дедалі погіршується.
Ну, саме дужче, учора, як то були прильоти, ну далі, ну і були в селі. А позавчора, ну теж ось тут, тут везде, роз, нижня вулиця там розбило.
Позавчора ми, да.
Було десять прильотів, по-моєму, десять хат розбило.
У хлопця величезні плани на життя. Він захоплюється спортом. До повномасштабного вторгнення професійно займався боксом і дуже сподівається, що невдовзі знову повернеться до свого захоплення. З села він забрав найдорожче – улюблені книжки та свою кішку Сіму. Евакуаційні заходи поліції Запорізької області тривають.